Лисичка кума. Був собі раз Вовчик-братик і лисичка сестричка. І задумали вони взятися чесно заробляти на хліб. Знайшли собі нивку і домовилися посадити на ній картоплю вранці рано Вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Вдома поснідали, що Бог дав А щоб в полудень не бігати додому? Взяли відразу з собою обід і полудинок, горщик меду і кошик паляниць. Поклали страву в кущі, а самі, перехрестившися, Взялися до роботи. Копають, копають. Та лисиці швидко набридла чесна праця, ніби то копає, а сама думає, як би то чкурнути в кущі метку полизати? Ось у недалекім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Гуп, гуп, гуп! Зараз, зараз, сватоньку. скрикнула лисичка, «Не мов би то її покликали. І вже кинула мотику та й збирається йти. А куди ти, лисичко?» – питає її вовчик-братик. Хіба не чуєш? Сватогук мене кличе. Та чого? Ми ще з ним учора балакали, бачиш? У нього сьогодні хрестини, то він просить мене за кому. Та коли так, то йди, тільки не берися. Я хутенько повернуся, мовила лисичка. Копай собі свій загонець, я тебе наздожену. Побігла лисичка в кущі, зараз до горщика, попоїла добре меду. Закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, поблизувалася та іде до вовчика, спишна водячи хвостом. Справжня тобі кума. «А що, вже все по хрестинах? питає вовчик. Та вже, каже лисичка. А кого там Бог Хлопчика, а як же його хрестили? Початочок. Ото ім'я, я ще й не чув такого, мовив вовчик. Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може й дві, знову лисичці захотілося метку полизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить Зараз, сватуню, зараз. А то що, лисичку? питає вовчик. Та бачиш, там вдруге дитинятко у свата народилося, ще раз на хрестини просить. Ну, то йди, коли просить, тільки не барися. Я хутенько, вовчику, мовила лисичка. Та й шмих у кущі. Миттю до горщика наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденку вже мало що й лишилося, та й вертається до вовчика. О, ти вже тут, уже по хрестинах? Та вже. А кого ж там Бог дав? Та дівчинку. А як її охрестили серединка? Ото я ще й не чув такого імені, дивувався вовчик. У гуків вовчику, все такі незвичайні імена дають. На те вони голосні птахи. Попрацювали знов з годину, і знов лисичці дуже медом і як тільки гук загукав із тростини, а вона кричить Іду, сватоньку, іду. Та куди ти йдеш, лисичко?» Хіба не чуєш, що свати ще раз за кому просить? Що це за диво? Що він так часто тебе за кому просить? мовив Вовчик. Бо дуже мене любить, Вовчику. Ну, то йди, але не борися, треба роботу закінчити. Я скоро тут буду, Вовчику. Роби, не бійся, я все зроблю. Побігла лисичка до куща, вийла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала, та й іде до вовчика. А що? Вже похрестина? Та вже. А кого там Бог дав? Хлопчика. А як же його охрестили? Остаточок. Ну що ж, нехай здоров росте. Копали так копали, аж ось уже й полуди Вовчик давно зголоднів, та все якось соромися зізнатися. А далі кинув мотику та й каже. Ну, досить поки що. Чи не пора обідати? Певно, що пора, вовчику, братику, мовить лисичка. А сама нібито копає. А ти ж не голодна? Та ні, вовчику, іди ти сам пообідай. Мене там на хрестинах пригощали. Пішов вовчик у кущі. Дивиться. Ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду. Кошик перевернутий і паляниць ані крихти. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка сестричка так часто на не ходила. Аж тепер він зрозумів, які то вона своїм похресникам чудернацькі імена давала. А, так ти, погана лисице, скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла? Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід згамкаю. Почула лисиця вовчиків крик. Побачила, який він біжить розлючений, і не чекала довго. Дала ногам волю та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім. Але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста. Заки лисичка втягла його до нори. Прибіг та й кричить Ага, ти тут? Вилізай негайно. Не сховаєшся від мене. Та лисичка не дурна, сидить у норі й ані пари з рота. Не озиваєшся? Добре, чекай лише я тебе дістану. Скочив вовк, виломив довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думав ухопити лисичку за ногу та й витягти на світ божий. Не стямилася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, Вок, почувши, що щось зачепив, так тягне що сили. От лисичка, хоч і як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготатися та й кричати. О, то дурний! Зачепив за дубовий корінь та й тягне! Думаєш, що мене за ногу вхопив. Тягни, дурню, тягни. Почувши це, вовк відпустив лисичину ногу та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ай-яй, моя ніженька. закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягти. Поки сам не змучився і клюки не зламав, тоді плюнув і пішов геть і зарікся з лисичкою мати якісь справи.